Водичка чистов була, сіль у себе прийняла, стала водичка гіркою й чіпкою, солоною й терпкою, як сльози, що пролилам, як роботу ворогів землі нашої приймала. Так тепер сльози свої я з себе знімаю, сіллю перу, водов змиваю, ворогам землі нашої повертаю, ко поганоє на землю нашу замовляв, справи наші псував, тіла наші ламав, зла та горя нам хтів. Сказаноє, побажаноє, зробленоє, створеноє, взятоє та здобутоє з себе змиваю, на водичку знімаю, водичку туту на перехресті залишаю, як перехрестя людям топтати, так тів водичці та знятому з неї на вас, вороженьки землі нашої, шукати. Знайти та з вами залишитися, сіллю у ваше життя вбратися, солі тій ваше життя роз'їдати, побажане та зроблене землі нашій вам на долю свою приймати, а нам вільними та щасливими бути. Най буде так. Почули сте заговір на повернення зла через воду і сіль. Ритуал слід проводити на двадцять дев'ятий день місяця після заходу сонця, то сьогодні після сімнадцятої я й почну. Практика буде присвячена поверненню зла, що направлене на нашу рідну землю. Тож приєднуйтесь, виконуйте ритуали разом зі мною, або просто дивіться, слухайте, повторюйте та направляйте свою увагу туди, куди буду дивитися я. А дивитися я буду на яйце Кощія, на вузли інфраструктури ворога, які ви також можете зараз бачити. Як створю коло сферу, підключу пряму трансляцію в TikTok. Зараз розкажу, як то буде проходити. На вівтарі сьогодні мають бути чорна тканина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю з кристалом Моріоном на півночі, підставка з ладаном на сході, атам, жменя солі, ємність з водою. Створіть коло сферу. Як створювати в книзі жіночих, в книзі ритуалів жіночого егрегору я вже вам давала. Візьміть жменю солі та додайте в ємність з водою. Мийте руки у воді, розмішуючи сіль. Добре було б терти руки сіллю і читати той заговір, що почули сте дев'ять разів. Потім воду, в якій мили сте руки, перелийте в баночку. Не обов'язково всю, можна частинку. Виплесніть ту ту воду на перехресті зі словами: «Змила та з себе зняла, ворогам землі нашої через перехрестя віддала». Най буде так. Руки після практики обов'язково добре вимити під проточною водою. Ще раз починати буду о сімнадцятій, підключу пряму трансляцію мало пізніше. До зустрічі! Допоможемо нашій землі!